Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Продовжуємо нашу рубрику. Багато хто про неї питає, жахи з ОЛХ. Ну, це просто мені сподобалася об'ява. Можливо, це і не жахи, але просто вона так складена доволі весело. Тренер по шахам. Так, ну ось російською написано, я буду перекладати, так. Дивно, людина знаходиться в Києві і дає об'яву російською, тобто йому все рівно, що Оркостан б'є по його країні. Це жах. Ну добре, пише, що дитина. Мене звуть Леонід, мені 14 років, но я вже 2 роки практикуючий тренер по шахам. О, далі дуже весело. Ще 8 років я виконав норматив першого дорослого розряду. Ну, це просто перший розряд. Те, що там Федерація шахів України та тренери-шахраї розповідають про те, що перший дитячий, ну це четвертий, це вже маніпулювання, коли немає результатів, ото такий Львів, і всі придумують таку дурню. Ну добре. А ще 8 років я виконав норматив першого дорослого розряду. І далі. З тих пір постійно повишаю, як це, ну хай буде, вдосконалюю свою майстерність. <laughs> Так я не зрозумів. Пройшло. Давайте рахувати. 9 рік, 10 2, 11 3. Я розумію, що 6, але для наглядності. 12 4, 13 5, 14 6. 6 років <laughs> вдосконалюю свою майстерність. Так я не зрозумів, що ось так ми вдосконалюємо, що за 6 років залишаємось першим розрядом. Ну, друзі, ну навіщо це <laughs> писати ось цю фразу хоча б, ну навіщо писати? Я ж нічого не маю проти. Звичайно, дитина, в нас теж у школі можна замовити уроки з моїм сином. Можна сказати, а, йому ж теж 14 років. Ну, по-перше, він хоча б кандидат у майстри спорту, і хоча б, незважаючи на те, що ми не могли приймати участь у, там, ну, через ковід, то зрозуміло, в Херсоні нічого не було. Потім війна почалася саме в Херсоні, саме в Олешках, звідки ми. І тут він принаймні вигравав, ставав і чемпіоном Манчестера серед юнаків, і дорослий Опен виграв. І ми не пишемо, що він постійно підвищує свою майстерність. Хоча в нього є перемоги і над гросмейстрами, але ми про це не пишемо. Але фраза, коли за 6 років ані трохи не просунувся у своїх розрядах, ні на один розряд не просунувся, писати, що постійно зрощую майстерність, ну воно якось не йде. А ще мені подобається навчати іскусству шахів інших дітей. Ну, це може бути, що подобається, це може бути. Але чи є результат, чи ні?
Навчання тільки в режимі онлайн і так далі. 200 гривень, у групі 80 гривень. Хто рахував, скільки коштує наші абонементи, це виходить набагато дешевше з міжнародним гросмейстром. А тут з людиною, яка 6 років постійно підвищує свою майстерність і залишається з першим розрядом. Звичайно, що можна побажати? Ну, треба самому ще займатися шахами, не навчати, поки ще сам не навчився, а займатися шахами і досягати успіхів. До речі, що стосується мого сина, так? В нас є можливість отримати з ним уроки, і в нього учні, ну тут же ж учні просто йому подобаються, в нього учні вигравали турніри і дійсно виконували розряди. Він, також з ним є послуга матчі тренувальні, дуже рекомендую, це я за свого сина розповідаю, за кандидата в майстри спорту. Тренувальні матчі онлайн, і він є спаринг-партнером чемпіона однієї з країн серед юнаків, людини, яка входить до складу національної збірної. Тому, друзі, ось це якийсь результат. І те я не можу сказати таке про сина, що постійно підвищую, тому що за останні там роки, принаймні у розрядах, ну, звання він ніякого не має. Він залишився з розрядом кандидата в майстри спорту. Хоча тут у Англії майстра України виконати неможливо. І в Україні виконати майстра України, чесно, майже неможливо. Тому що турніри а-ля Полтава, а-ля Миколаїв і так, таке, бери бабло, неси бабло і так далі. Добре, друзі, про це ми ще продовжимо у наступних відео. З вас обов'язково лайк, це обов'язково, поділитися, підписка. Ну і хто вже такий крутий, підтримка нашого каналу. Чесно кажучи, зараз вона буде дуже-дуже важливою. Всім гарного вечора, бережіть себе. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Запишу ще щось.